Вітаємо, наші шановні глядачі, на нашому огляді на модель фотохромних спортивних окулярів RockBros. В цьому огляді ми з вами подивимося, що входить в комплектацію, як вони взагалі виглядають, що собою являють, та я розкажу вам трошки про принципи фотохромності. Отже, розпочнемо. Давайте з вами детально поглянемо на окуляри. Окуляри з полікарбонатними лінзами, ось така товщина десь примірно півтора міліметри. Так що, в принципі, їх можна використовувати як захисні. Носоупор у нас з вами регульований, тому ці окуляри підходять під будь-який розмір або форму вашого носа. Дужечки у нас дуже приємні, ось тут прорезинені. Це для того, щоб окуляри не ковзали у вас під час дуже високого рівня там активності, або під час дощу, або, або, або. Окуляри функціональні, окуляри стильні, окуляри дуже класно виглядають на обличчі. Мають фотохромні лінзи. Що являють собою фотохромні лінзи? Це лінзи, які розумно підлаштовуються під будь, ну, під будь-який рівень освітлення. Якщо це сонячно, вони темніють, якщо хмарно, стають сірими, якщо це от в приміщенні, наприклад, як зараз, вони зовсім прозорі. І давайте з вами подивимось комплектацію, що ж нам виробник пропонує у цій моделі. Сертифікат якості, продукція оригінальна, і кожні окуляри мають ось такий сертифікат якості, що підтверджує їх оригінальність. Потім у нас з вами є ось такий суперстильний зручний чохол з фірмовим брендуванням, місце для пальчиків. Ось так він виглядає. Тобто, бачите, він там відкривається ось так от. Ну, супер класна, зручна штука. І, до речі, має карабін, що дозволяє дуже зручно його транспортувати. Фірмова коробочка, тому якщо вам на подарунок, обирайте. Я гадаю, що для поціновувачів активного виду відпочинку вони підійдуть. До речі, слід сказати, що ці окуляри, в принципі, підходять для військових, бо мають полікарбонатні лінзи І мінімальний захист від вітру, пилу, дощу, піску, е, якоїсь крихти бетонної або щебню е, вони витримають. Потім у нас з вами в комплекті діоптрична вставка. Якщо ви маєте вади зору, замовляєте лінзочки на замовлення, вставляєте і використовуєте просто як звичайні окуляри разом з корекційними. І також у нас з вами ось такий синтетичний кейс з такими шнурочками, що дозволяє, там, якщо ви бажаєте взяти окремо окуляри і у вас немає необхідності тягнути цей кейс, ви можете використовувати цей. Виробник дуже дбає про свого споживача, взагалі RockBros, суперкласна фірма, однозначно рекомендую. Серветочка для видалення бруду. Виробник, як я вже сказала, дуже дбає про свого, про свого споживача, і він кладе нам серветочку для видалення бруду, щоб ваші лінзи завжди були в чистоті і ви не втрачали гостроти картинки. Е, так, і найцікавіше, на мою думку, незважаючи там на фотохромність, бо фотохромність – це головна е, взагалі е, суперриса для цих окулярів. У нас з вами є ось такі е, тюнінгові накладочки. Взагалі, що це таке? Ось тут ви бачите, от буквою У у нас з вами є е, ця накладочка. Взагалі в комплекті три накладки – це ось такі срібні, червоні та по замовчуванню у вас стоять чорні. Наприклад, ви займаєтесь велоспортом, маєте необхідність в е, там, тюнінгу вашого... Е, ваших окулярів під колір, припустимо, велосипеду або під колір вашої форми, ви просто змінюєте. От бачите, у нас тут з вами три кріплення. Ви просто відкриваєте кріплення і знімаєте його. Вони досить міцно сидять. Я зараз спробую відкрити. Е, так, давайте, можливо, з цієї сторони. Дуже якісно виконані окуляри, тому е, перший раз вам, можливо, буде важко їх е, ну, зняти саме цю тюнінгову прокладочку. Так. Ось з цього боку можна зняти прокладочку. Раз. Кріплення у нас всього три, тому з цього боку, потім зверху нам необхідно зняти. І ось так ми з вами зняли. І як же замінити? Давайте, припустимо, приміряємо червоні.
Так. Червона. І ось так ми з вами вдягаємо, і ось так вони вже мають зовсім інший вигляд. Тобто дуже класно, дуже е, стильно, і під ваш настрій ви взагалі можете змінювати будь-яку накладочку. Е, тому все на ваш смак, все на ваш вибір. Е, що можна в кінці цього відео резюмувати? Однозначно стильні окуляри, однозначно функціональні, фотохромність дозволяє використовувати їх абсолютно в будь-яких умовах. Е, сонячно, похмуро, приміщення, вони суперфункціональні. Мають сертифікат якості від виробника, коробочку можна презентувати як подарункова, діоптрична вставочка, якщо маєте вади зору, жорсткий кейс з карабінчиком, м'який кейс, серветка для видалення бруду і три види накладок. Одні чорні по замовчуванню стоять, одні сріблясті, одні червоні для вашого персонального тюнінгу цих окулярів. Оформлюйте замовлення, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Ми плануємо для вас дуже багато новинок, тому слідкуйте за нами. Щоб оформити замовлення, ось тут буде номер. Телефонуйте нашим менеджерам, вони з радістю підберуть окуляри, які будуть функціональними саме для вас. Щиро дякуємо за перегляд і до наступного відео.